Знищив більше семи десятків пам'ятників, трощив їх, а флагштоки виривав просто із бетоном. На Вінниччині обрали міру запобіжного заходу підозрюваному у вандалізмі. Поки триває слідство, чоловік два місяці сидітиме під вартою. Тим часом родичі відновлюють пам'ятники близьким власними силами і не вірять, що так познущатися над могилами могла одна людина.
Приносить йому каву та цілує фото. Оксана Подолян щодня приходить на могилу до брата, бойового медика Олександра Пошевка. Два роки тому військовий загинув на Запоріжжі. До роковин смерті у його рідних Іллінцях бійцеві встановили пам'ятник. Та плита не встигла простояти і півроку.
Мене зупинив місцевий житель і сказав, що Сашин пам'ятник розвалений. Я не пам'ятаю, як я сюди доїхала, я ледь там на в'їзді не збила поліцейського, який виконував обов'язки, тому що я просто сюди залетіла.
Як побачила могилу брата, жахнулась, флагштоки були вирвані з бетоном. Прапори вкрали, а фотоскло позаду пам'ятника понівечене.
Ось, бачите, там вгорі стояв птах, це був камінь білий мрамор. Якщо продивитись, можна побачити, що кожного разу пилили окремо, там, можливо, більше тридцяти, можливо, до тридцяти аватарів нанесли.
Загалом на цвинтарі пошкоджено понад сім десятків пам'ятників. Деякі з них частково, а деякі розтрощено вщент. Ймовірного вандала затримали у місцевому парку неподалік цвинтаря. Виявилось, тридцятисемирічний чоловік стоїть на обліку у психлікарні з діагнозом шизофренія.
А що ви пили?
Щось рідка.
Горілку? Ну і що потім було?
Дальше не помню.
Він пояснив, що на одному з пам'ятників він побачив зброю. І він говорить, що я почав, побачив цю зброю, я її хотів забрати. Я почав стукати, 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 стукати по пам'ятнику. Коли в мене не вийшло отримати цю зброю, ми запитали, а для чого ти далі пішов? Він каже, я розізлився, бо я її не міг звідти витягнути.
Поки триває слідство, родичі встановлюють могили своїм рідним власним коштом. Марія Плахотнюк надгробну плиту на могилі сина вже відновила. Досі дивується, як такого лиха на кладовищі могла наробити одна людина. Місцеві вже навіть прозвали вандала Кінг-Конгом.
Ну, таку силу треба мати, там такі штирі, щоб зламати, зігнути ті штирі, зламати саму цю, сам граніт.
Наразі в Іллінцях побоюються, аби подібне не повторилось знову, адже на цвинтарі ні охорони, ні камер відеоспостереження.
На жаль, наша влада станом на сьогодні не дає взагалі ніяких коментарів. Ми хочемо бути впевнені в тому, що наше кладовище якось обезпечить камера, охорона, якийсь нагляд для того, щоб ніхто не хвилювався, що це може повторитися.
Не на камеру міський голова Іллінців пообіцяв, відеонагляд на кладовищі таки встановлять, а от охорони не буде. Питання компенсації членам родин постраждалих готовий винести на сесію міської ради. Що ж до підозрюваного, то за погром на цвинтарі йому загрожує до семи років в'язниці. Та чи виявиться він осудним, буде відомо після завершення слідства. Із Вінницької області Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.